Майже всі модні пацани та дівчата, які зараз гоцають на модних електричних пепелацах, колись починали саме з цієї автівки. Чи актуальний він зараз? Чи вартий уваги? На що звернути увагу при купівлі? Яка надійність та які витрати на експлуатацію? Не беручи до уваги різну екзотику, Leaf буде найдешевшою електричкою. Так, найдешевший варіант буде з напівживою батарейкою, але навіть це може бути плюсом, бо доплативши від двох тисяч доларів за заміну батареї на перепаковану, ми можемо отримати авто з новою батарейкою по ціні Ліфа з рідною батареєю. А тепер порахуємо, скільки можна зекономити на такому авто. Беремо пробіг десять тисяч кілометрів. При витраті по місту тринадцять кіловат на сотню і зарядці по нічному тарифу в гривню вісімдесят маємо витрати в дві тисячі триста сорок гривень на десять тисяч кілометрів. Тепер беремо дизельну автівку з витратою шість літрів на сотню або бензинову з витратою сім літрів на сотню, все одно у дизеля буде трохи вище Т О. І рахуємо. По витратам по паливу на десять тисяч кілометрів буде тридцять три тисячі гривень на десять тисяч. Додамо туди ще заміну оливи дві тисячі гривень і навіть не будемо рахувати необхідну заміну комплекта Г Р М раз на шістдесят тисяч, не будемо враховувати можливий капремонт двигуна, адже ці автівки будуть вже з пробігом за двісті тисяч кілометрів. І виходить, що різниця у нас буде становити тридцять дві тисячі шістсот гривень, то вісімсот доларів. Множимо на десять, маємо вісім тисяч за сто тисяч кілометрів пробігу, то вартість самого того авто. За сто тисяч кілометрів авто себе повністю відбиває і ще буде мати залишкову вартість. Ну чим це не вічний двигун? У мене особисто теж був такий автомобіль, брав його з пробігом двадцять шість тисяч кілометрів, проїздив за два з половиною років до п'ятдесяти тисяч. Батарея була спочатку вісімдесят п'ять відсотків, за майже три роки вона втратила десь три відсотки. Проїжджало авто, ну, в середньому там сто тридцять — сто п'ятдесят, якщо від ста відсотків до нуля, але ніхто так не їздить, то сто кілометрів було завжди доступним. Не забуваємо, що взимку у нас пічка, витрати більші, і коли морозу мінус десять, мінус п'ятнадцять, треба враховувати те, що авто може проїхати і в два рази менше, тобто ваші сто доступних стануть п'ятдесятью. Авто я продав з батареєю майже там вісімдесят два — вісімдесят три відсотки, бачив недавно нового власника, за три роки вона ще впала до сімдесяти восьми відсотків, і десь такі роблю висновки, за десять тисяч кілометрів батарея втрачає півтора відсотки. Наш оператор Сергій є власником саме цього ліфу. Серега, скажи, ти брав авто, скільки було пробігу?
Це був кінець шістнадцятого року, пробіг був сорок п'ять тисяч, зараз машина вже перевалила трохи за двісті тисяч, тобто на ній було проїх... вона проїхала по Україні вже сто п'ятдесят з лишнім тисяч. І е, батарейка, точно не пам'ятаю, дев'яносто два, дев'яносто три чи дев'яносто чотири було десь так, зараз шістдесят п'ять.
По батарейці, скільки було, скільки стало?
Машина щоночі заряджається в гаражі, зазвичай токами шістнадцять ампер, ну буває навіть менше ставлю. Е, буває, ну особливо взимку, якщо багато треба приїхати, буває там тридцять два ампера ставиться, ну фактично LEAF, це ж він тридцять ампер бере. Ось, і доволі рідко, ну в середньому там, не знаю, кілька раз, там два-три рази на місяць, коли поїздки вісімдесят приблизно кілометрів, то чадемка.
Ну, ми прорахували,
І трошки зовсім чадемка, мається на увазі, буквально пару кіловат підкинуть.
ми прорахували, що десь теж на десять тисяч кілометрів батарея втрачала один і сім відсотка своєї ємності. Розкажи по портам зарядки, які можуть бути на них. Як його відкривати? А.
З приводу портів зарядки. О, <laughs> один порт був відкритий. Ось. Це Type один. Е, е, сюрприз недавно був минулого року, під кінець року, знайомий взяв собі ліфа з Норвегії і телефонує, питає, як у тебе, скільки LEAF, кажу, бере? Ну, кажу, тридцять. А в мене шістнадцять. Ну, давай, кажу, приїжджай до мене в гараж, подивимося е, моєю зарядкою. Приїжджає, да, шістнадцять, підняли капот і знайшли, що інвертор там на шістнадцять. Тобто такий буває просак. Я
Ну тут я додам більш детально. Ліфи до тринадцятого року вони всі мають шістнадцять ампер порт зарядки Type один. Після тринадцятого року вже може бути як шістнадцять ампер, так і тридцять два. Чадемо є теж не на всіх. Якщо вам іноді треба буде швидко підзарядитись, обирайте авто з портом Чадемо. По оптиці. На авто можуть бути прості галогенні фари, але я би рекомендував би от такі світлодіодні. Дуже гарне ближнє лед світло, воно менше бере енергії, дальній галоген, але ближній тут супер, він багато чого рішає.
такого блакитного кольору. І це просто дуже відрізнити леди заводські чи не заводські галогени або леди.
У всіх ліфів є безключовий доступ. Взагалі-то є три комплектації, якщо брати по американським стандартам S, S V, S L. S то саме така базова буде версія, там така тканина на сідушках попроще, моніторчик маленький, але навіть в тій простій комплектації вже буде камера заднього огляду, будуть підігріви руля та підігрів сидінь. Взагалі Leaf тут дав, я жодної електроавтівки тепер не розумію, без підігріва руля і підігріва сидінь, то вже як стандарт повинно бути. Я би рекомендував би звертати увагу саме на версію S V. Тут же трохи кращий велюровий салон, більша, сам більший монітор навігації, він більш зручний. Плюс є версія S V плюс, там де є система кругового огляду, ввімкни, будь ласка. Додасть вам дуже зручностей. Плюс на таких варіантах ще йде музика бозешна, теж великий плюс.
З сабвуфером багажнику.
В багажнику є саб. У варіанти S L вони йдуть шкіряним салоном, він не зовсім шкіряний, він більше з дермантина.
І валить добре.
Хто хоче пожирніше, і там ідуть, до речі, сімнадцяті колеса ще. По колесам варіанти S S V йдуть на шістнадцятих колесах. Рекомендую, до речі, ставити. Рідна резина йде двісті п'ять п'ятдесят п'ять на шістнадцять. Рекомендую ставити двісті п'ять шістдесят на шістнадцять. Авто буде комфортніше. сімнадцяті колеса так собі, і багато хто їх міняє на шістнадцять заради комфорту. Така коробка в багажнику сразу нам показує, що тут гарний музон, і це саме саб. Як зрозуміти, що в авто є круговий огляд? Сєре, розкажи.
Е, ну, якщо ми можемо біля машини стати, ми елементарно можемо так присісти і побачити, але здалеку е, просто цей логотип е, в тих комплектаціях, де триста шістдесят, він такий відтопирений. Відтопирений. А там, де немає, просто там, де заднього огляду, тільки то він такий, ну, як у всіх машинах, плоский. Ось, і далі, звісно, от можна ще подивитися під дзеркалами обома камери і ззаду. Ну, тут уже як стандартно. Ось так.
По ТО на всіх автівках. Що на електроавтівках завжди то доставляє то задоволення. З ТО тут зовсім все весело. Всього літра оливи на п'ятдесят тисяч кілометрів редуктор та салонний фільтр.
По ходовці рідна ходова витримує до ста тисяч кілометрів, потім ви будете на сервіс таки заїжджати раз на тридцять-п'ятдесят тисяч. Авто трохи важче, ніж там бензинові дизельні варіанти, тому на не дуже гарних дорогах ходовка таки буде давати про себе знати. Кому треба купувати електроавто? Якщо у вас є доступ до розетки, це ваш варіант. Якщо ви збираєтесь заряджатися на платних станціях, нема жодного сенсу. Використання цієї автівки буде майже таке, як авто на газу. Швидкі зарядки треба лише для того, щоб швидко зарядитись і доїхати іноді з точки А в точку Б, коли вашого діапазону зарядки не вистачає. З мінусів також так, є таке, що в батареї у Leaf немає охолодження, і при частих чадемо може грітися, і внаслідок чого втрачає ємність. На що ще слід звернути увагу при купівлі? Обов'язково або купіть і ел ем-адаптер за триста гривень в O L X, їх валом, версія один і п'ять нам треба на дві плати. В Play Market безкоштовно качаємо LeafSpy, і ми побачите стан батарейки. Не хочете купувати адаптер, не можете розібратися з тим, заїдьте на любе ес те о, вам за триста гривень перевірять стан батареї, краще сядьте з власником, покатайтесь на автівці, і ви будете знати, чого від неї очікувати.
Взагалі це одне з небагатьох авто, які дозволяють просто шляхом під'єднання адаптера і е, встановлення на мобільний телефон на базі Android LeafSpy подивитися багато параметрів, такі як, ну, самі найкорисніші, як на мене, це е, скільки шини накачані датчики тиску. Відповідно, не заїжджаючи на ес те о, на, точніше на підкачку, зрозуміти, ну, чи, чи варто підкачувати, чи ні. Стан батареї, ну, купа різних параметрів, які завжди, навіть не заїжджаючи на ес те о, ну, варто один раз купити цей адаптер за десять доларів і мати в кишені.
Посадка вище, ніж в звичайному авто, доволі комфортно. У мене зріст під метр вісімдесят, ще є тут запасу. По сидінням ззаду комфортно, багажник великий. Досить зручне авто в цьому плані.
В цій машині прям дуже зручний клімат. В багатьох інших починаєш шукати ці кнопки. Тут одна велика кнопка посередині. Цьому, звісно, при виборі машини часто ніхто не приділяє уваги, але коли стикаєшся з експлуатацією машин з незручними кліматами, і ти йдеш в дорозі, зосереджений на дорозі і шукаєш ту кнопочку або зробити рекуперацію повітря, коли хтось димить попереду, то починаєш цінувати цю зручність, коли ти натиснув раз, і тут навмання навіть можна рекуперацію встановити, прибрати. Дуже зручна штука.
До речі, в базі підігріву всіх сидінь, передній і задній диван, то не опція, як у всіх остальних машин.
Ми в лісі, подивіться на ту дорогу, на ту дорогу. Без проблем ми сюди заїхали. Що треба знати по автомобілю до тринадцятого року випуску і після? До тринадцятого року авто має алюмінієві деталі, що може бути трохи проблемою при якихось ремонтах. Після тринадцятого року автомобіля енергоефективніша установка, автомобіля краще реалізоване опалення, автомобіля трохи інша батарейка. Краще брати автомобіль після тринадцятого року, але тут уже все вирішує ціна. Якщо ціна гарна, легко можна брати автомобіль до тринадцятого року. Як відрізнити ці автомобілі? До тринадцятого року тут замість саба буде інвертор стояти, закритий пластиком. Також їх можна відрізнити і по номеру кузова. Якщо в номері кузова є А З нуль, то авто після тринадцятого року. Якщо букви А немає, тільки З нуль, то авто до тринадцятого року. І підведемо висновки. Якщо у вас бюджет шість-вісім тисяч доларів, цілком можливо розглядати таку автівку. Якщо ви маєте тринадцять-п'ятнадцять тисяч доларів, вже можна дивитися на нового Ліфа, нового Гольфа, на Кону, тут уже якби є з чого вибирати. Але й цей NISSAN LEAF досі є актуальним. А хто не підпишеться на наш канал, той не буде знати, що з цією батарейкою.